дев'яте травня – велике свято для українців. В кожному куточку країни святкують цей визначний день та влаштовують масові гуляння. Бориспіль не став виключенням. Протягом дня центр міста був схожий на святкову ярмарку, де кожен міг знайти заняття за смаком. Нагодувати дві з половиною тисячі люду взялися представники Бориспільської міської організації ветеранів України. Голова організації Анатолій Пасічний каже, що продукти якісні і страви смачні, та перейшов до головного.
Я хотел бы от имени городской организации ветеранов поздравить всех жителей города с Днем Победы, пожелать им здоровья, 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 чтобы они всегда встречали этот праздник с радостным настроением.
Депутат міської ради Ярослав Годунок приєднався до привітань та розповів, яким він хоче бачити місто у майбутньому.
Я хотів би сказати декілька слів е, ветеранам. Хочу, щоб на наступний рік в цьому ж самому складі ми бачили тих сивочолих дідів, прадідів, які відстояли нашу велику перемогу. Хочу їх завжди тут бачити, щоб вони сиділи поруч з нами, випили тих бойових п'ятдесят грам. І саме найбільше хочу попросити пробачення у ветеранів і їхніх сімей за те, що сьогодні влада тільки вибачається да вклоняється, а нічого для них не робить. Хочу сказати, що Віталій Кличко надав мені повноваження як лідеру фракції партії «Удар» в Бориспільській міській раді передати велике вітання ветеранам, поздоровити їм, побажати їм щастя, здоров'я і саме головне – бойової наснаги та духу.
В контексті такого свята, що засвідчує силу та мужність українського народу, який зміг відстояти свої права та здобути перемогу в кривавій війні, пан Ярослав закликав містян не бути байдужими до дій, що відбуваються навколо.
Я звертаюся до всіх бориспільців не стояти осторонь того будівництва, яке відбувається в центрі.
Депутат міської ради Ігор Левітас висловив побажання та велику подяку ветеранам та учасникам бойових дій. Розповів Ігор Маркович і про враження від польової кухні.
Гарна була кухня, гарна каша, ветераны, хотя их осталось очень мало, очень довольны. И еще раз хочу им низко покланяться за этот великий день.
Пані Надія каже, що єдиним недоліком є пекуче сонце, але це не завадило насолодитися стравами польової кухні.
Дуже хорошо. І так треба продовжати і далі, тому що победа є победа. І ми повинні учити наших онуків, правонуків І всіх. І всіх учити, щоб ми празднували цей день.
Пан Григорій також в захваті від солдатської каші. Він привітав ветеранів із пам'ятним днем.
Щастя, здоров'я, е, Господнього благополуччя, як кажуть, е, їм, їхнім родинам, а також і багато-багато років, щоб ще зустрічатися, куштувати кашу.
Депутат міської ради Володимир Борисенко пишається визволителями, героями, які ціною власного здоров'я і життя боролись за майбутнє нащадків. Він поділився враженнями від польової кухні.
Я от щойно скуштував козацької каші, сто грам фронтових не пив, так як не п'ю, запив чаєм. Ви знаєте, дуже смачно. Я вважаю, що це правильно. Це така як дань пам'яті, як пошана тим воїнам, які в польових умовах, наступаючи на німецького загарбника, їли дійсно таку ж саму з таких ж самих кухонь. Я думаю, це дуже правильно, і цю традицію треба продовжувати, щоб наші діти потім могли також і попробувати таку ж кашу.
Привітала ветеранів депутат міської ради Людмила Кулик.
Щиро вітаю вас з знаменним святом, з найдорожчим святом для всіх людей, які живуть на українській землі, на колишній радянській землі. Це свято, яке пронизує болем, пронизує пам'яттю і повагою до тих людей, які здобули перемогу, які дали щасливе життя, які дали майбутнє цим людям, які зараз живуть. Шана і велика вдячність вам.
Пан Віктор також скуштував козацької каші та розповідає про свої враження.
Дуже вкусна каша, організація дуже хороша, нема ні очередей, нема ніякої толкотні, як. Дуже приємно. Свято вдалося.
Директор Центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець разом з ветеранами, депутатами міської ради та жителями міста скуштував кашу та лишився задоволений.
Бориспільщина святкує цей день, і сьогодні вийшов весь Бориспіль, від маленького до великого людини нашого Бориспільщини. І мені хочеться від імені депутатів міської ради, від спортивної громадськості міста, так як я очолюю Бориспільський центр спорту і фізичного здоров'я населення, поздоровити всіх наших ветеранів, всіх наших жителів міста Бориспіля з цим прекрасним днем, з Днем Перемогою. І побажати їм, саме головне, це їм здоров'я, довголіття, миру, щастя і всього найкращого їм і їхнім сім'ям.
Солдатська каша та організація польової кухні отримала схвальну оцінку від кожного, хто її куштував. Лія Бурлака, Артем Мороз, новини, телеканал «Бориспіль».